Зв'язали ланцюжок з повітряних петель. В другу петлю вводимо гачок, підхватуємо робочу нитку, на гачку дві петлі. Ми їх разом пров'язуємо. Це в нас стовпчик без накиду. Стовпчик без накиду. Вводимо в петлю, протягуємо робочу нитку і ось цих дві петлі пров'язуємо разом. Стовпчик без накиду. Далі в'яжемо напівстовпчик з накидом. Накидаємо на гачок, протягуємо нитку через петлю, на гачку 3 нитки. 3 нитки. Пров'язуємо їх всі три разом. Напівстовпчик з накидом. Знову робимо накид, вводимо в петлю, підхвачуємо робочу нитку, на гачку 3 петлі, бачите, 3. Пров'язуємо цих 3 петлі всі разом, це напівстовпчик з накидом. Далі в'яжемо стовпчик з накидом. Накидаємо нитку на гачок, вводимо в петлю, ввели в петлю, підхватуємо робочу нитку і пров'язуємо. У нас на гачку 3. Знову протягуємо цю нитку через 2. Бачите, протягнули через 2. І тепер пров'язуємо цих дві, що на гачку. Стовпчик з одним накидом. Ще раз. Накидаємо на гачок, вводимо в петлю, ввели в петлю, пров'язали на гачку 3. Знову накидаємо і пров'язуємо через 2 петлі. І тепер пров'язуємо через цих дві. Стовпчик з одним накидом. Зараз в'яжемо стовпчик з двома накидами. Два накида на гачок, вводимо в петлю, підхватуємо робочу нитку, на гачку 4 петлі. Бачите, 4 в нас є ниточки на гачку. Тепер пров'язуємо перших дві, других дві і цих, що в нас петля на гачку. Дві. Все. Ось ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Ще раз. На гачок накидаємо два рази.
Вводимо в петлю, протягуємо робочу нитку через петлю, пров'язуємо перших дві петлі. Дивіться, ось так пров'язали перших дві і пров'язуємо других дві. Пров'язали. Ось у нас на гачку дві петлі. Так ми пров'язали стовпчик з двома накидами. Тепер переходимо до стовпчика з трьома накидами. Один, другий, третій. Вводимо в петлю, робочу нитку протягуємо. У нас на гачку 5. Бачите? 5 петельок. Пров'язуємо перших дві, 1. Пров'язуємо других дві, 2. І пров'язуємо третіх дві, 3. І все. І тепер пров'язуємо цих дві петлі, які на гачку. Бачите, в нас є 3 стовпчик з трьома накидами. Ще раз. 1, 2, 3. Вводимо в петлю, протягуємо робочу нитку і пров'язуємо, от, бачите, в нас їх 5. <coughs> Пров'язуємо перших дві петлі, других дві петлі і третіх дві петлі. Ось так ми пров'язали стовпчик з трьома накидами. Тепер ми в'яжемо стовпчик з чотирма накидами. На гачок накидаємо 4 рази. 1, 2, 3, 4. Вводимо в петлю, протягуємо робочу нитку і пров'язуємо перших дві. Раз, два, три, 4. Все, пров'язали 4 петлі і пров'язуємо цих дві, що в нас на гачку. Так ми пров'язали стовпчик з чотирма накидами. Бачите, ось так видно по самі раз, два, три, 4. Ще раз пров'яжемо стовпчик з чотирма накидами. Протягнули робочу нитку. Пров'язуємо перших дві, пров'язуємо других дві, третіх дві і четвертих дві петлі. Все, ми пров'язали, і цих дві ми дов'язуємо, що на гачку. Ось ми пров'язали стовпчик з чотирма. На кожному стовпчику видно, скільки в нас є накидів. Так ми сьогодні навчилися в'язати стовпчики з накидами.